Добрий день, студія. Гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав, гав. А що в перекладі з квадроберської мови означає: давайте подивимося бій на майстра на tesak. А поки покоління тридцять плюс гугле, що таке квадробери, я виведу для вас скрін, щоб ви не страждали. І так, у нас Мурованочка, відкрита мапа для tesak піде. Проти нас грає Є Б Р, якого ми не пересвітимо ніколи в житті. І тринадцять сто п'ять, який з барабана може відправити нас до апостола Петра переосмислювати свою поведінку. Так, як бачимо, я заряджаю фугасики відразу, тому що тут на Є-лінії завжди світяться Л Т, а по, популькать по Л Т на tesak це мило діло. Єбер наш агресивно пуше сьому лінію, дивлюся, о, тринадцять сто п'ять, в мене бубирка трошки встала. Тра-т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 а. триста сорок три. Уху. Ну tesak, ну маща. Пацики, я тут забайтився на тузік Проджети шістдесят п'ять. Що мені робить? А я знаю, що мені робить. Заряджать наступний барабан фугасів. Потираю лапки. тисяча чотириста хп. М-м. Тузолах. Tesak в ділі. Тру-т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 у. Тру-ту-ту-ту. тисяча двісті сорок п'ять дамагу ми йому накинули в туза. Ну, це неописуємий кайф, коли ти заходиш в якомусь суперконю або американську, кому танку там Є п'ятому, Є четвертому, Є третьому в туза і просто нашпіговуєш на півтори тисячі. Як вам така стрільба? Ну, задача полягала не вбити його, пацик. Я просто хотів його налякати, щоб він не розслаблявся, щоб він там десь в сейвах чилився біля шконки, там, де йому і місце. Прилипло тим часом нас трошки асістіку по Вікерсу. Зарядили ми вже бібішечки. Боже, як хочеться постріляти, але там рельєфчики такі. І щось я на Вікерса спокусився, пацики. Ну, слабина, слабина, картонні танки, коли ви граєте на tesak, будь здоров. Але треба дуже сильно їх вицілювати, тому що п'ятдесят міліметрів пробиття це таке, знаєте, як наче вам трьохлітня дитина по спині стукає. Досвідчуємо Вікерса. шістдесят вісім хп нам вже просто популькать, аби популькать, фугаси там свою справу нанесуть. І тут легендарних ми сносим. Давайте порахуємо разом. двадцять, тридцять чотири, тридцять чотири. шістдесят чотири плюс тридцять чотири, сто вісім хп. Як П З Е сто. Мощно, мощно.
Дякую Wargaming, що ввели такий потужний танк для дамагу. Нас засвічує Є Б Р, парує, снаряд пролітає чи то мимо нас, чи в земельку. Ми його опускаємо, засовуємо під шконочку і залишаємось взагалі без Л Т. Світить нема кому, леопард киває п'ятами, тяжі зажаті. Я відсвітився п'ятнадцять років тому, бутилка триста п'ятдесят. Дякую, що не пробила. Сподіваюсь, твої батьк... два батька живі. Так, що я бачу, пацики? Я бачу коридор, бо всі вже світилися, окрім бутилок. Тяжі зажаті, висвітить бабаху і присунуть барабан фуганчиків, фугасиків. М? М? Як вам ідея? Ну, з усіх моїх ідей ця, ну, просто топова. Так, уходимо далі на червону лінію, на А, точніше, і засвічуємо тут бутилочку. Садимо його на кукан. Їдемо далі в інвізі. Не заїжджаємо на базу. О, бабаха. Іди сюди, мій рідний. Так, зараз я тебе навчу, що таке фугасики. Тру-ту-ту, тру-ту-ту, тру-ту-ту-ту-ту. Так. Нанесли ми бабахи там не багато, не мало, десь під сімсот дамагу, що не може нас не радувати. Знаємо, що тут засвітилася ще одна бутилка. Як вона мене чекнула, це питання залишиться відкритим. Може, він на стереотрубах там катає. Докидуємо ми останні фугаси по бутилці і дивлюсь, мене вже хоп, чотири ка дамашки. Думаю, ну, бій може бути рекордним. Може, якщо б я не був би трохи притрушеним. Бачим тузик шістдесят Т П. Братульок, як в тебе з реакцією, як в тебе з ремочкою? Ну, судячи з того, що ти мовчиш, то якось не дуже, я правильно розумію. Напулькали там сімсот дамагу, топово. чотири сімсот накидали, і в нас ще два пазіка тузиком. Боже, ну це бій розірваних тузів. Але ж попасти з цього говна туди, куди треба, ну це ще той челендж, якщо чесно. Як ми бачимо, бортами там катаються пазики. Ми настрілюємо п'ять тисяч триста дамагу. Кидешем барабан, тяжи упорують, упорюють, дострілювати вже сенсу немає. Але накуканить бабаху, це ми любимо, це ми вміємо і це ми хочемо зробити. Засвічує нас бабаха, кидає з вертухи, ми їй там триста хп знесли. І думаю, п'ять шістсот, а там дві блискавиці, ну, точніше, перший взвод блискавиця Яга стоять А Ф К. І ще їм по тузіку накидати, було би класно. Як бачимо в чаті там Артобутилка не дуже задоволена грою Вікерса. І тут яга і хочеться, і колиться, вона розворачується, я втрачаю таймінги. Давайте прискорю цей момент, пацики, бо я ж вже знаю, що буде в бою. Так. Чимо, шукаємо блискавицю. Я думав, вона тут застила. Е, ну, знаєте, тримає свічку за упокій свого совзводного, але не тут то було. Мені тикають інфу, що вона ось тут. Я, як наївна душа, їду дочекувати ці квадрати, втрачаю ще купу часу, купу свого часу, вашого, так як ви зараз дивитеся оці дуже захоплювальні покатушки. Я розумію, що на каліні десь блискавиця, можливо, в воді, в тій класичній ничці, знаєте, де там на ГК люблять танчики позасідати, поаналиться, туза розглядувати друг друга. Ми мчимо. Концентрація на максимум, барабанчик заряджений. Дивлюсь, дерева не повалення, це значить що? Це значить, що його тут немає. Прилипає нам ще там трошки асісту. І дивіться, як потужно ми його пробиваємо на сто сорок п'ять дамагу. А могли би зарядити голду і дати шістсот. І це був би рекордний бій. А так це чмошний бій на п'ять тисяч вісімсот дамагу, за якого нам дали майстра. Ну, такий, знаєте, тисячок трохи вже я війшов в смак, як на ньому грати. Чисто фанова тачинка. Потіть на результат на ньому не варто взагалі. Так, чисто пофаниться, коли вас там арта пробила, накуканили бабахи різні, таке. Дякую за увагу. З вами, як завжди, ZeeGrain. Дякую вам, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.